Кожні 40 секунд хтось втрачає крипту через злам. І якщо ти тримаєш свої монети на біржі, ти наступний у черзі. Це ERA, новий холодний гаманець, який ще не зламали жодного разу. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, чи він реально кращий за Ledger та SafePal. Чому ж безпека – це головне? Біржі взламують, смс-коди перехоплюють, гаманці в телефоні вразливі, постійні атаки в Телеграмі та на імейл. Приватні ключі зберігати люди самі не вміють, тому холодний гаманець – це обов'язково. І тут на арену виходить ERA. Ось така коробочка цього гаманця. Як ви бачите, він набагато менший за SafePal. Також хочу вам сказати, що обов'язково додивіться це відео до кінця, бо один з гаманців ERA ми сьогодні для вас розіграємо. І так, починаю його розпаковувати я. Зараз я розпакую. Ось, достаємо його. Ось такий він маленький. Перше моє враження – мінімалістичний дизайн. Дуже він легенький, не знаю, грам 20 важить. Сенсорна кнопка знизу. Також екран досить великий. Ну, досить круто. Зараз я дістану гаманець SafePal для порівняння, щоб ви самі побачили. Якщо дивитися на ERA, по розмірах вони майже однакові, навіть однакові. Але в SafePal, бачите, в нас іде маленький екран, а в ERA набагато більший. Що касається ваги, то я б даже сказав би, що важать вони також одинаково. Єдина перевага, на що можна вже звернути увагу, що ERA зроблена повністю з алюмінія, екран Gorilla Glass, а SafePal у нас іде пластмасовий. Досить зручно. Гаманець SafePal ми можемо заряджати через USB. В ERA я поки що не бачу такої функції, його заряджати через USB не можна. Чесно кажучи, дуже крутий дизайн в нього, і він дуже легенький. Також у нас ще в комплекті йде безпроводний зарядний пристрій. Це досить круто. Інструкція, щоб ви поняли, як що до чого. І ще в нас є ось такі штучки. Це ERA Recovery Card. Як ви бачите, знаєте, що це таке? Ух ти, вони дуже класні. Також крепкі. Це спеціально, щоб ви могли зберігати seed-фразу. Дуже багато хто записує свою seed-фразу, цю 12-24 символів, і потім десь її забуває. В нашому випадку ви просто передаєте на цей чіп, який також у нас іде водостойкий, дуже хороший, він не ламається, не знищується. І потім замість того, щоб вводити seed-фразу, десь її шукати, ви просто прикладаєте до свого гаманця ERA, і він відразу цю seed-фразу синхронізує. Як ви бачите, це просто ноу-хау, це все досить круто і досить по-сучасному.
Щоб перший раз активувати його, ви повинні на телефон скачати додаток ERA Wallet і зісканувати QR-код вперше. Після цього це буде видно, що цей кошельок дійсно оригінальний. Коли зісканує QR-код, вам потрібно буде також оновити тут в додатку версію кошелька до нової. Я думаю, з цим взагалі нічого складно. Головні фішки ERA Wallet – це повна офлайн робота. Також круто, що він працює без Bluetooth і без Wi-Fi, що дає нам ще один ступінь захисту та без можливостей віддаленого доступу. Ламається він тільки фізично. Як ми бачимо, корпус досить крепкий, алюмінієвий, екран Gorilla Glass – це досить круто. І ще він є у нас водостійкий. Я знаю випадки, коли були ситуації, що на Балі в моїх колег просто-напросто затопило кошельки із-за того, що вони не були водостійкими. Тут досить круто, що він дійсно водостійкий. І зараз я вам це все покажу на камеру. Але спочатку підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і обов'язково пишіть коментарі. Протягом місяця серед всіх, хто написав коментар, я розіграю один із гаманців ERA Wallet і відішлю його по вказаній їм адресі. А зараз я вам поясню, де можна купити цей гаманець. Даний гаманець зараз по знижці коштує 155 євро. Його можна придбати на сайті erawallet.com, посилання на який я вам залишу під цим відео. Також ви можете додатково ввести від мене промокод cryptodenua і отримати ще знижку 10%. Тут ви вводите промокод, і ціна по промокоду буде на нього 140 євро. Тепер повернемося до нашого експерименту. Я налив стакан з водою, беру наш гаманець ERA Wallet, кидаю сюди. Можна навіть попити, щось мене трошки підсушило. Все. Дістаю його. Все добре. Гаманець повністю працює, він повністю водостійкий, і це реально досить круто. Це досить крутий захист. Після того, як ви оновили наш гаманець, нам буде ввести потрібно створити seed-фразу. І тут ERA Wallet має перевагу між іншими гаманцями. Адже для того, щоб створити seed-фразу, вам потрібно буде спочатку зробити якийсь свайп, потім струсити гаманець і сфотографувати те, що ви бачите. Після цього він створить для вас ексклюзивну seed-фразу, якої ніколи ні в кого не буде. Це досить крутий рівень захисту. Щодо мереж, ERA Wallet зараз напряму працює з біткоін-мережею та ефір-мережею. Також може працювати зі всіма іншими мережами через EVM ланцюги.
Але розробники нас заявили, що в наступному обновленні в них уже з'явиться ще більше мереж. То я вважаю, це лише один невеличкий мінус, який зараз має ERA Wallet. Ще одна з крутих фішок ERA Wallet – те, що вона може працювати близько року часу без підзарядки. Я вважаю, це досить круто. І в ній є ще одна можливість ERA Lens. Що ж таке ERA Lens? Це коли вам відображається кожен ваш смарт-контракт, кожен ваш переказ. Це досить круто. Я вам поясню, як це працює. Це дуже, дуже, дуже оберігає наші кошти по роботі з DEX-платформами. Дуже часто скамери кидають вам якийсь фішинговий код, і ви думаєте, що ви оплачуєте вашу транзакцію, а насправді ви перекидаєте гроші вам. Стосовно ERA Lens, у нас буде така можливість, що кожен раз, коли буде відкривати вам транзакцію, у вас буде повністю показано, куди ви перекидаєте гроші в самих маленьких деталях. Тобто, якщо ви оплачуєте на якийсь там PancakeSwap, вам буде писати PancakeSwap і повністю всі деталі для отримувача. Це досить круто, щоб ви не зробили помилку, щоб ви не попали на фішинги і не попали на скамерів. Чесно кажучи, такої функції я ще ні в кого не бачив. І ось чому я зараз буду віддавати перевагу ERA Wallet і чому я хочу зараз поміняти свій SafePal на ERA Wallet. Ще одна перевага, що в ERA Wallet ви можете створити до 10 електронних гаманців. Тобто, якщо ви працюєте ще з якимось фондами, або ви хочете відділити свою крипту від робочої крипти, це все ви можна зробити в одному гаманці. Seed фрази ви можете зберігати на цих трьох карточках. Ну, це також досить круто, вам не потрібно 10 холодних гаманців, це все повністю влазить в одному холодному гаманці. І цей гаманець ERA Wallet. Кому ж підійде ERA Wallet? Тим, хто тримає від 1000 доларів в крипті, інвесторам у біткоін та ефірі, тим, хто робить дуже багато airdропів, адже їм потрібно мати багато гаманців, тих, хто тримає мемкоїни та боїться зламів, трейдери, які виводять свій профіт на спот. Я вважаю, ERA Wallet повністю підійде для всього цього. На мою думку, ERA буде одним з найкращих холодних гаманців 2026 року. Простота та безпека робить його набагато краще за Ledger. Єдиний зараз мінус, з яким ми стикнулися, це досить мало мереж, що робить його слабшим за SafePal. Але це лише на даний момент. Якщо ж ви хочете, щоб я для вас зробив більш повніше порівняння з Ledger і показав повністю все покроково, а також як перекидати кошти з ERA Wallet, або ж розбив його молотком і показав, наскільки він прочний, пишіть в коментарях, я для вас вже зроблю окремий випуск в наступному відео по поводу цієї теми.